Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з моїми фаворитами за 24 рік по декоративній косметиці. Я надіюсь, уже перша частина вийшла, тому що я, коли назбирувала свою декоративну косметику для того, щоб її показати, найулюбленішу, та, що мені найбільше сподобалася, в мене назбиралось доволі багато косметики, тому я вирішила поділити на два відео. Сьогодні буде друга частина, як так можна назвати її. І сьогодні я вам ще дорозповім за інші засоби, які мені дуже сподобалися, якими я користуюсь на даний момент, і я думаю, буду користуватися і в 2025 році. Тому давайте будемо розпочинати. Перший засіб, який мені дуже сподобався, хоча, чесно кажучи, попервах він мені не дуже сподобався. Вірніше, не так він, як його відтінок. Ну, давайте по порядку. Це у нас ось такий тональний крем від Maybelline, якщо можна його назвати тональним кремом, тому що у нього тут назв доволі багато. Це і праймер, і консилер, і хайлайтер, і бібі-крем, тобто тут дуже багато було вказано. Це була новинка також, здається, чи не 24-го року він вийшов. Ось в такому форматі, як у них є Maybelline консилер, якщо ви знаєте, такі меншенькі, також з такою подушечкою, яку не всі полюбляють. Я її, в принципі, не скажу, що я її люблю, не скажу, що я її не люблю. В принципі, доволі зручний формат, тому, в принципі, я до неї нейтрально відношуся, але тут така вона гігантська, скажімо так. Тут в мене відтінок 00. Здається, він тут іде як світлий, чи то, ну, не ivory, light він просто іде. На сайті, коли я їх купувала, здається, на мейкапі я їх купувала, не всі були представлені відтінки. Я взяла найсвітліше, я так думаю, в лінійці це найсвітліше, якщо 00, тому що всю лінійку я не досліджувала. Те, що було на сайті представлено, те я і взяла ближче до свого відтінку. Хоча на сайті, здається, мені був в нього відтінок доволі світлий. Ну, коли він прийшов, він був такий темно-темно-бежевий. Мені це не сподобалося, звичайно, тому що я світлошкіра, і коли я його навіть наносила на шкіру, ну, він явно відрізняється від мого тону шкіри. Але за рахунок того, що зараз, напевно, такі формули, можливо, так модно, не знаю, вже не скажу, в всіх ось таких засобах, тональних, скажімо так, в них є ефект того, що вони підлаштовуються під шкіру. Тому і цей засіб, в принципі, через пару хвилин він підлаштовується, вирівнюється тон, і його не так помітно, що він відрізняється від мого справжнього тону шкіри. Тому що попервах я спочатку ним користувалась, потім його закинула, потім побачила, що все-таки він підлаштовується, і в цьому немає нічого страшного. Ну, це єдиний мінус те, що він мені не сильно підійшов за тоном, хоча я його використала, як бачите, повністю. Тут його 20 мл, набагато його не вистачить. Але все інше мені дуже сподобалось. По-перше, його зручний формат, дуже швидко він наноситься. В ньому тут ще дійсно є ось тут різноманітні, напевно, крема, тому що навіть коли наносиш його, ну, тобто сироватка мається на увазі тут є, то бувало, я помічала, що навіть крім тонального крему є ось така біла сироватка, пролітає на шкірі. Тобто він такий дуже видно, що він там з оліями, з якимись сироватками. Моїй ж сухій шкірі це дуже підходить, тому що він легко наноситься, легко розтушовується, адаптується, він не сушить шкіру, тобто в нього є ефект дійсно підсвічення, тобто все, що тут вказано, в принципі, в ньому все це є. Зручно, тобто ви його повертаєте, він вилазить в цю подушечку і ви його наносите на обличчя. Класний засіб, просто що потрібно його, скажімо так, знайти свій тон в даній лінійці, але засіб дуже-дуже непоганий. Більше він, звичайно, підходить влітку ним працювати, але мені він підходив весь рік, тому що, як я вже сказала, шкіра в мене суха, тому навіть взимку можна зверху нього положити пудру, щоб трішечки зафіксувати, і його носити. Класний засіб, хто на нього дивився, можете його спробувати. Далі на мене йде продукт від Eveline, це транспарантна пудра, чи то розсипчаста пудра, по-різному їх називають. Тут вона йде матова з ароматом банана, 6 її грам, має вона ось такий вигляд. Дані пудри існують давно. Я її взяла також доволі давно, вона в мене пролежала, тому що ось такого формату пудри я не дуже полюбляю розсипчасту, тому що вона скрізь летить, скрізь сідає. І більше я користуюсь для обличчя саме ось цими пресованими пудрами. Знову ж таки, натикнулась на неї, десь вона в мене лежала, тому що є продукти, які в мене пролежують. І нею почала користуватися, саме закріплювати тональний крем, консилер під очима. І це дуже вдало, тому що така пудра, вона за рахунок своєї ось цієї розсипчастості, чи то формули іншої, вона дуже легесенько і тонесенько лягає саме на зону під очі, її практично не видно цієї пудри. Колись, до речі, я нею користувалась на все обличчя також. Від неї дуже гарний ефект, непомітний, ніби пудри і немає. Це мені дуже подобається. Одне, що мені не подобається, що вона ось так розлітається, скажімо так. Всередині вона має ось такий вигляд, тобто набираю я її пензликом. Ну і банан трішечки відчувається, тому що вже доволі давно вона в мене існує.
Тому трошечки вивітрився цей банан в лінійці. Я не пам'ятаю, скільки їх є, але пам'ятаю, що є ще рожевого відтінку. Як закінчиться ця, бо в мене вона вже, в принципі, скоро закінчується, то, звичайно, я хочу взяти ось цього рожевого відтінку, якщо не сподобається від іншого якогось бренду. До речі, тут Eveline бренд, вона доволі бюджетна, ця пудра, надовго їй вистачає. Класний бренд, класна пудра, я дуже нею задоволена, саме те, що вона робить під очима, фіксує весь день, ну, непомітно цієї пудри, тобто дуже і дуже класно. Так, давайте далі. Далі у нас іде тут база під тіні для повік. Тут її 8 грам, це в мене NYX. Дана баночка в мене це вже, я не знаю, третя, п'ята. Давно нею я користуюся, і цей рік повністю я нею прокористувалася. В неї дуже зручний формат при нанесенні, ось такий тут аплікатор, вона такого з одного кольору, така на колір як тональний консилер, тобто наносиш її ось цим аплікатором на повіку і розтушовуєш, можна пальчиком розтушувати, можна пензликом. Ну, я пензликом розтушовую, я більше полюбляю пензликом працювати. Цієї бази вистачає, ну, мені десь на півроку точно. Вона дуже добре тримає повіку навіть на вище, тобто не скатуються тіні на цій базі, вони тримаються, дуже добре наносяться. Тобто питань до неї в мене взагалі немає, тому що я тестувала інші бази, в мене були між нею, але вони мені не сподобалися від NYX, мені найбільше подобається, тому я на ній поки що сижу. Тому совітую, в кого дуже скатуються тіні, від NYX дуже класна база. Так, давайте далі. Далі в нас іде два продукти для брів. Знову ж таки, два продукти буде від NYX. Перший продукт – це олівець для брів. Дуже він мені подобається. Тут відтінок 06. Ось ця лінійка з скошеним, я їх завжди називаю, щоб їх трішечки відрізняти, тому що, звичайно, в NYX не один це олівець для брів з таким скошеним ось форматом. Тут з одного боку є щіточка, нею я не користуюсь, тому що в мене є своя щіточка. І з іншого боку, там, де скошений ось цей колпачок, скажімо так, був олівець, ну тут вже його немає. Був такий плоский, тонесенький олівець темного відтінку. Ну, я не беру чорний, я беру такий, скажімо так, графітовий більше, тут 06, як я сказала. Дуже класний олівець. Це в мене вже другий чи третій від NYX. Він дуже добре наноситься, розтушовується, його можна брати тим людям, які учаться тільки промальовувати брови, тому що він процентів 60 робить за вас, тобто дуже легко наноситься, Такий натуральний ефект, його можна розтушувати, ним можна, в принципі, промалювати волоски, тобто дуже класний олівець, надовго його вистачає, він, в принципі, стійкий, тобто, ну, класний олівець. Я завжди, ну, я тестую завжди ще щось, але завжди до нього повертаюся. Класний олівець для брів. І ще у мене є від NYX маркер для брів. Тут він, я не знаю, відтінка в нього, напевно, ніякого немає, він просто, ні, є відтінок тут у нього 06. Це маркер, яким я промальовую волоски. Тобто, якщо те, що я не можу зробити або олівцем, або замість олівця його можна використовувати по-різному. Ну, я, наприклад, ним користуюсь ось тут, передню частинку, я промальовую волоски саме ось цим, тому що він робить такий натуральний ефект. Всередині він, як звичайна підводка, ось ці лайнери для повік, але це не лайнер, це маркер для брів. Тут він, я б сказала, він набагато тонший за звичайну підводку, це помітно. Ну і ним дуже зручно профарбовувати брови, тому що він робить дуже тонесеньку лінію, він не дуже темний, класний він. Ну тут, в принципі, я можу вам зробити свотч, тому що олівець уже в мене практично його там немає. Ну, ось такий буде свотч, якщо вам буде помітно. На камеру він такий коричнюватий трішечки, але він в житті трішки темніший, тому що я не роблю супертемні брови, тому що це не дуже гарно. Така в мене двійка, олівець і маркер для брів дуже класні, я ними користуюся, верніше користувалася олівцем. Зараз в мене олівець від іншого бренду, вже не пам'ятаю. І, звичайно, ось цей маркер в мене вже доволі давно, він надовго його вистачає. Далі в нас іде туш від Maybelline. Тут вона іде у відтінку Бургунді. Має вона ось такий вигляд, я думаю, що ви її бачили. З цієї лінійки я брала темні туші, ну, чорного формату, вони також дуже класні. Вирішила взяти саме бургунді, тому що рік 24-й він був повністю в кольорах коричневих і бургунді. Тому, звичайно, захотілося спробувати, тому що до цього в мене таких тушів не було іншого кольору, були завжди чорні. Ну і я не пожаліла. Тут доволі зручна щіточка, така цікава вона трішечки прогнута була і вона силіконова. Тут такі ворсинки доволі величенькі, я б сказала, порівняно з іншими, ті, що в мене були від Maybelline. І вона такого коричневого відтінку, я б сказала, навіть тут вказано бургунді, я б не сильно сказала, що вона була бургунді. Саме такий коричневий був глибокий колір. Дуже гарно він виглядав на віях. Ну і Не можна сказати про якість. Дуже якісна туш, супер якісна. Тобто, <laughs> ну, у мене вона не осипалась, не відпечатувалась, нею було дуже зручно працювати. Вона робила гарні вії, об'ємні вії. Довжину ніби вона не сильно робила, так наскільки я пам'ятаю, бо вже давно вона в мене закінчилася, десь ще на початку 24-го року. А от об'єм супер вона робила. Дуже гарний був ефект. Я пам'ятаю, що дуже гарний. Вона в мене до сих пір лежить окремо для того, щоб її перезамовити. Зазвичай я залишаю собі ось такі продукти з косметики для того, щоб їх перезамовити. То лежить вона в мене вже доволі давно. Класна туш, я думаю, що вона в наявності є. Так, давайте далі. Далі в нас буде рум'яна для обличчя, два вида. Перший вид рум'ян – це сухі рум'яна від бренду theBalm. Мають вони ось такий вигляд, такий дизайн в них у пін-апі. The Balm, мені дуже хотілося від цього бренду взагалі щось взяти, протестувати. І на мейкапі якраз була чи то акція, чи якісь знижки, я вже не пам'ятаю, на ось цей саме засіб, на рум'яна для обличчя. У лінійці їх там ще кілька видів, є такий більш рожевіший і більш такий персиковий. У мене тут він такий, я б сказала, нейтральний і більш такий натуральний. Я спеціально брала такий більш натуральніший, щоб його використовувати кожного дня. Ну, тут він у мене такий затертий уже, всередині також такий самий дизайн і такий відтінок. Тут, крім того, що такий колір, має він ще такі легесенькі блискітки всередині, їх не дуже помітно на щоках. Ну, давайте я зроблю вам сводч, тобто він ось такий буде на шкірі, і давайте я його вам нанесу. Тобто ось такий він, це два нанесення. Мені ще дуже подобається, що він не такий супер пігментований, потрібно його кілька шарів нанести, щоб було яскравіше. Якщо ви не хочете яскравості, то можна в один шар нанести, тобто він дуже добре наложується шар за шаром, ви не поставите якогось плями на щоках. Дуже він м'яко лягає, ним дуже приємно і комфортно користуватись, навіть новачкам ним буде комфортно працювати, тому що він зручний і комфортний в використанні. Крім того, що дуже такий натуральний у нього колір. Ним можна, до речі, і по всьому обличчю працювати, нанести як бронзер, наприклад. Тобто він такий універсальний і колір, і сама формула в нього дуже якісна. Класні рум'яна, мені вони дуже сподобалися. Я подивлюсь, можливо, замовлю рожевий, <laughs> подивлюся. Так, і ще одні рум'яна, формат, який я також доволі давно хотіла придбати. Вони мені також дуже сподобались. У 24-му році також були дуже популярні такі рум'яна. Саме В рідкому стані рум'яна, будемо так говорити. Я взяла ось такі рум'яна, тобто вони не рідкі навіть, вони прям як водичка. Такі рум'яна я бачила в багатьох, зазвичай такі рум'яна дуже популярні влітку, ну я їх і взяла десь влітку. Це бренд Lipera, наскільки я так розумію, вони доволі бюджетні, вони були одні, тут такий вишневий в них колір. Формат у них ніби це лак для нігтів, тут дійсно і така щіточка в них, тут навіть такий в них аромат вишні. Мені просто хотілося спробувати ось цей формат, як вони лягають, вони тінтовані, тобто ви наносите ось цю водичку на щічки і просто можна пальчиками, можна пензликом. Я зазвичай пензликом розтушовувала, дуже класно, такий виходить тон дійсно вишневий. Ну, звичайно, не такий, як тут, він набагато природнішим виходить. Дуже мені сподобалося, що саме така натуральна в нього формула, коли ви його розтушовуєте. Дуже гарний ефект, дуже мені сподобався. Формат його не завжди і не всім сподобається, бо можна десь ним і загубити його з пензлика, але ефект дуже класний. Зараз взимку я не дуже ним користуюся, але більш коли буде тепліший сезон, звичайно, я до нього повернуся. Дуже мені сподобався в кольорі. Так, далі в нас з вами йдуть засоби для губ. Два в мене засоби фаворита за 24 рік. Перший засіб – це помада від Lamel. Тут 401 відтінок. Дуже класна помада. В них, до речі, не одна лінійка. Я взяла, тут іде вона як трішки сяюча, і, здається, вона трішки повинна зволожувати губи. Ну, дійсно, є цей ефект. Всередині в неї ось такий відтінок, такий прям коричневий. Давайте я вам зроблю свотч. Дуже вона мені подобається, тому що вона дуже легко наноситься. Ну, на руці вона така червонувата, але на губах, коли наносиш її, вона все-таки такого ось коричневого відтінку, скажімо так, нюдового. Дуже класна помада, вона дуже комфортна, вона міксується з іншими блисками чи то помадами. Коли її наносиш, вона не дуже яскрава, така дійсно нюдова. Швидко її можна нанести, не потрібно там виводити контур і так далі. Взаємодіє вона добре із олівцями для губ. Дуже мені сподобалося, що вона комфортна на губах. В принципі, вона, я б не сказала, що вона не стійка, доволі стійка, ну вже як починаєте пити щось їсти, звичайно, вона стреться. Але сама губна помада дуже класна. Мені подобається, що вона комфортна на губах, тому що не всі губні помади комфортні. Це якраз комфортна і, здається, вона не дуже дорога. І ще один засіб дуже мені сподобався, це блиск для губ від Eveline, лінійка Variete. Тут відтінок, зараз я вам скажу, 03. Ця лінійка не нова у Eveline, але в них дуже тут гарні блиски.
Не тільки це, що я взяла, цей такий більш, ну, я б сказала, натуральніший, більш такого до натурального відтінку самих губ. Ну, я таки і хотіла. Всередині трішечки є ментолу, за рахунок чого трішечки збільшує губи. Ось такий аплікатор тут звичайний у цього блиску. Ну і давайте я зроблю вам сводч. Він такий злегка напівпрозорий, але дає все ж таки відтінок. Ось його сводч, дуже, до речі, схожі з губною помадою, тобто можна і зверху наносити, вони також добре взаємодіють. Класний блиск, він дуже добре розтікається по губах, заповнює їх. Він дуже зручний в використанні, його можна брати з собою, цей блиск, він ніде не підтікає, не тече, зручне упакування в такому квадратному форматі, скажімо так, класний. Дуже він мені сподобався, тому можете звернути на нього увагу. Так, це всі засоби з декоративної косметики, які я вам хотіла допоказувати в другій частині. Те, що мені дуже сподобалося, те, чим я користуюсь до сих пір і збираюсь ще користуватися. Звичайно, під відео я вам на них залишу посилання, перейдете, подивитесь, можливо, змінилися ціни, подивитесь на їхній опис. Я вдячна, що ви дивились дане відео. Обов'язково напишіть коментар до даного відео, поставте вподобайку, підписку, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!